Учні та студенти з Миколаєва вирушають у подорож спершу до Львова, а звідти в Данію. Усе для того, аби взяти участь в українсько-данському проєкті «МикоМрії».
Починаючи з жовтня місяця, ми реалізовуємо спільно україно-данський проект. Він е, робиться з Україно-данським молодіжним домом Української академії лідерства і ось міською радою міста Миколаєва.
Ця активна молодь має ідеї для розвитку Миколаєва і вчиться втілювати мрії у життя. Хлопці та дівчата вже пройшли навчання у рідному місті, а тепер пройдуть триденний інтенсив у місті Лева. Також попереду експедиція в Данію.
В Копенгагені будемо взаємодіяти з громадськими організаціями, освітніми установами, з парламентом і будемо вчитися, як мрії реалізовувати.
У далеку дорогу учасників проєкту особисто провів мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Мені дуже хотілося б, щоб ви сьогодні під час цього проєкту проявили себе максимально позитивно, бо насправді сьогодні Данія для нас – це чи не головний помічник в майбутній відбудові міста Миколаєва. У спілкуванні з ними я наголошую, що нам не потрібні гроші, нам потрібні проекти. Вони хочуть бути впевнені, що громадянське суспільство розвивається в місті Миколаєві. Я хотів би, щоб кожен з вас проявив себе максимально з позитивної, з позитивного боку, бо насправді ви сьогодні будете тими людьми, з якими потім буде асоціюватися місто Миколаїв. Покажіть, що українці – це згуртована нація, освічена, що ми не країна третього світу, що ми не потребуємо подачок, а потребуємо партнерських стосунків, налагодження е, обміну культурним е, надбанням і так далі. І що ви красунчики.
Хлопці та дівчата матимуть шанс винайти, вдосконалити і навіть реалізувати проєкт у Миколаєві, отримати знання та досвід у сфері особистісного розвитку, управління проєктами та командної роботи, а ще почути та розпитати усіх відомих експертів зі сфер освіти, культури та молодіжного активізму. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.